Всім привіт і прошу в мій світ! Це відео буде розділено на дві частини. В першій ви побачите приспособи для цього верстата, для зручності і безпеки роботи, а також демонстрація роботи, яку точність і якість можна добитися на власноруч зробленому верстаті. Перед вами два штовхачі для фуганка. Дуже цінні для фугування тонких планок чи брусків, щоб убезпечити себе від травм. При зіскальзуванні руки з заготовки ваші пальці будуть цілі, а якщо товщина менше двадцяти міліметрів, без них взагалі неможливо обійтися. Дуже зручні приспособи. Легесенькі, зроблені з сухої вільхи, не відчуваються в руці взагалі. А на нижній стороні приклеєний наждачний папір на тканинній основі з зернистостю ер вісімдесят, міцним клеєм і посилений спереді чотирма саморізами з прес-шайбою. Інший такий самий, тільки з трьома висувними упорами, виготовлені зі звичайних дерев'яних шкантів, для того, щоб заготовка мала додатковий фіксатор деталі. Як це працює? А це вже штовхач для циркулярної пили, теж з фіксатором з віконної застібки і стрічкою з наждачним папером, теж на тканинній основі. А один з найважливіших – це упор для фугування під кутом дев'яносто градусів. Нагадую, що показую, як недорого самому можливо зробити різні девайси для зручності і безпеки праці, без втрати якості і точності готових деталей, із підручних матеріалів, а не купувати верстати за усі кошти світу і мати власну майстерню, творити і робити різні вироби з дерева для себе і не тільки. Упор зроблений з двох гарно висушених брусків, один з яких для фіксації до фугувальних столів з допомогою струбцин, а інший, той що вищий, вже для фугування під кутом дев'яносто градусів. За десять років не покрутило, не повело, фіксується і знімається за п'ять секунд.
Каретка для торцовки. Ось ця звичайна площадка із Д С П з упорною дошкою замінила повністю торцевальну пилу вартістю п'ять, сім, десять тисяч гривень. Між Д С П і дошкою рівно дев'яносто градусів. А знизу приклеєна і зафіксована саморізами в потай планка, яка ходить по алюмінієвому профілю дуже щільно, майже впритул, який в свою чергу встановлений строго паралельно пильному диску на верстаті. А планка з другої сторони тільки для рівності каретки відносно столу. Вона по ній просто ковзає. Також у каретки є подовжувач для торцування довгих деталей до півтора метри. Якщо їх багато, виставили потрібну довжину і можете хоч сто деталей торцювати без вимірювання кожної окремо. І всі вони будуть однакової довжини.
На прикладі цього бруска із ясеня я продемонструю основні операції з використанням цих приспособ саме на цьому верстаті. Яка точність та якість деталі, ви побачите в кінці відео.
Такий деревообробний верстат і такі приспособи до нього можете зробити і ви. Беріть до уваги мій досвід, подивіться перше відео, де я показую детально кожен вузол верстата. А взагалі на ньому було виготовлено і високі грядки, і компостник, декоративні планки і полка в інфрачервону сауну. А шикарні шезлонги ви побачите незабаром. Ось такий брусочок получився. Розміри сходяться по всій довжині, кут дев'яносто градусів, а поверхня ясеня наче пластмасова, а не дерев'яна. Ну, ви все і так побачили. Дякую вам за перегляд. Якщо відео сподобалось і було корисне, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал, напишіть будь-який коментар, а далі обов'язково буде.